Біфрен – спокій за ясної голови.
Напередодні у хорватському Загребі стартував перший парламентський саміт Міжнародної Кримської платформи. Учора був день дискусії, сьогодні запланована пленарна сесія. До речі, подивитися її трансляцію можна буде у національному марафоні «Єдині новини» після десятої ранку. Ми ж з хвилини на хвилину очікуємо приєднання до нашого ефіру першої заступниці голови Верховної Ради України Олени Кондратюк, яка зараз перебуває у Загребі, бере активну участь у саміті Кримської платформи парламентському. Бачу, що пані Олена уже з нами. Пані Олено, добрий ранок вам.
Добрий ранок, добрий ранок.
Дякую, що приєдналися. Давайте з основ почнемо. Яка мета цього саміту? Це перший парламентський саміт Кримської платформи. Чого від нього очікуєте і ви, і Україна?
А, перш за все, я би хотіла сказати про безпрецедентний, звичайно, наш саміт, оскільки ми зараз маємо понад сорок три делегації, двадцять шість спікерів і спікерок країн світу. А ми маємо п'ять делегацій двохпалатних парламентів, що означає, що не дивлячись на те, які можуть бути політичні симпатії в країнах, але підтримка України є однозначною, не дивлячись на змагальність політичних сил будь-якої країни. А, перш за все, наш саміт відбувається зараз в парламентському вимірі, а це означає, що в представницькому вимірі, оскільки парламенти – це є представництво кожного національного народу. Відверто кажучи, ми переговоримо зараз дуже багато про те, як на законодавчому зміні внести ті чи інші питання, які стосуються безпеки України, питання Криму як невід'ємної частини національного суверенітету і національної цільності України. Звичайно, що ми не можемо оминути питання визнання Російської Федерації країною-агресором. Ми будемо дуже багато говорити про те, про права людей в Криму. Знаєте, дискусії сьогодні будуть тривати, ми трохи хвилюємося, але ми, дякуючи нашим співорганізаторам, хорватському парламенту, уряду Хорватії, я би хотіла подякувати сьогодні в ефірі за всю ту допомогу, яку здійснює Хорватія по відношенню до нас і по організації саме такого саміту. Відверто кажучи, знаєте, ми очікуємо ще й хорошої резолюції. Я думаю, що ми будемо про неї говорити трошки згодом, оскільки зараз тривають ще до неї дискусії, вносяться корективи, але я думаю, що вона буде мати абсолютно позитивне значення, і це буде перший крок до того, щоб на законодавчому рівні всіх парламентах світу можна було піднімати питання безпеки і гарантій України.
А з чим пов'язане тоді ваше хвилювання? Щось може піти не так?
Хвилювання пов'язано з тим, щоб організувати все правильно, тому що, ну, на жаль, ми зараз такий саміт системи безпеки не можемо організувати в Україні. А тут питання є тільки в тому, що е, ми хвилюємося за те, щоб все пройшло добре, але я впевнена, що пройде все добре.
Пані Олено, до повномасштабної війни, здається, світ змирився з окупацією Криму. Принаймні всі погоджувалися зі статусом кво на ділі. Так, формально санкції існували, але вони не завадили Росії напасти на Україну повномасштабно. Зараз, уже через вісім місяців після повномасштабного вторгнення, ви бачите серйозний зсув у ставленні міжнародної спільноти партнерів саме до питання Криму?
Мало того, ми не тільки бачимо його, ми кожен раз і чуємо, і чуємо жаль багато.
Так, трошки зв'язок у нас підвис, але зараз я впевнена, що ми його налагодимо. З нами Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України. Вона перебуває у Загребі, де вчора стартував перший парламентський саміт Міжнародної кримської платформи. І зараз, щоб вам сказати точні цифри, сорок три делегації парламентські беруть там участь наживо, ще дванадцять парламентів приєднаються онлайн, двадцять шість голів парламентів теж присутні на цій зустрічі, тобто представництво величезне. І вже мені підказують, що пані Олена з нами. Пані Олено, так, ми з вами зупинилися на тому, як змінюється ставлення міжнародних партнерів наших до окупації Криму. Ви говорили, що і чуєте, і бачите на власні очі, як це відбувається.
Я кажу, що мало того, ми не то, що відчуваємо, ми ми чуємо, як говорять багато світових лідерів і висувають свій жаль, що вони неправильно, не жорстоко відреагували на події дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалося захоплення Криму. І а, санкційна політика, яка була достатньо слабою в цей час, ми говоримо зараз про те, що вона була ще найбільш жорсткіша. А мало того, ми будемо говорити про те, як можна повпливати на Росію а, в повній ізоляції Росії зі всіх міжнародних організацій, в тому числі і реформування Організації Об'єднаних Націй. А, тому питання, яке Крим – це невід'ємна частина, і ще раз хочу повторити, світової безпеки. Про права людей в Криму, це дуже, знаєте, голосно було вчора сказано, тому що ми мали і презентацію фільму «Голос Криму». Ми говорили про права людей і з Ненсі Пелосі, окремою зустріч, яку вона мала навіть з кримськими татарами вчора. Ненсі Пелосі, до речі, під час двосторонніх зустрічей запевнила нас теж невід'ємній підтримці Сполучених Штатів України, гарантерів наших безпеки, про те, що якраз питання звільнення Криму – це одне з тих ключових питань, яке стоїть зараз перед партнерами України.
Це дуже важливо, так, те, що Крим уже вважається для міжнародної, в очах міжнародної спільноти таким самим регіоном, як Донеччина, Луганщина, це все Україна і не має бути ніяких забобонів, так, пересторог щодо того, як Україна його звільнятиме.
Невід'ємно.
А чим партнери...
Питання Питання територіальної цільності України, в тому числі разом з Кримом, є зараз невід'ємною частиною якраз безпеки України і суверенності України.
Угу.
Про це говорять всі партнери, і це питання вже не підлягає ніякому сумніву. Тобто питання Криму – невід'ємна частина всього переговорного процесу, який може бути в майбутньому пов'язаний з нашими гарантерами безпеки.
А чим партнери можуть нам допомогти у процесі реінтеграції Криму уже після нашої перемоги?
Це питання відновлення України, це теж питання, яке ми сьогодні будемо говорити. Ми будемо по ньому а, чути теж відгуки багатьох наших е, колег. Питання відновлення України – це теж питання, ну, я би сказала, відповідальності за ті е, втрати, які несе зараз Україна, захищаючи не тільки свої національні е, території, а також і взагалі Європейський Союз як такий, і цільності е, взагалі європейських прав людини. Тому, відверто кажучи, питання відновлення реконструкції України – це теж питання, яке стоїть сьогодні на саміті. І, знаєте, на законодавчому рівні ми би хотіли теж унеможливити будь-яку співпрацю третіх сторін з Російською Федерацією, в тому числі на законодавчому рівні. Як то, наприклад, навіть відвідування деякими політиками територій тимчасово окупованої Російської Федерації, щоб нести політичну відповідальність, вони могли нести політичну відповідальність в своїх країнах на національному рівні. Тому питань багато, обговорень багато. Яно, ми очікуємо теж дуже, ще раз повторю, хорошої резолюції, про яку ми можемо потім говорити теж вже детальніше.
Так, про резолюцію, я думаю, ми з вами окремо завтра поговоримо. От поки її немає, до інших тем. Саміт відбувається в Загребі, в Хорватії. Хорватія – країна, яка бачила війну не так давно. І вони мають досвід і реабілітації ветеранів, і лікування, тобто серйозну експертизу в цьому питанні. Чим Хорватія може нам допомогти? Я знаю, що ви зустрічалися і з міністром охорони здоров'я Хорватії, і з міністром у справах ветеранів.
Ви знаєте, перш за все, Хорватія дійсно має дуже високий рівень досвіду, бо вона пройшла війну, і реально вже двадцять, понад двадцять років вони якраз ведуть реабілітаційну роботу щодо своїх військових. Мало того, бачите, вже саме питання навіть існування віце-прем'єра тире міністра ветеранів говорить саме по собі. Тобто, яким, на якому високому рівні зараз питання відновлення здоров'я військових, реабілітацію військових стоїть на, на, в Хорватії, в тому числі розмінування територій, які по сей час займається хорватська сторона, до речі. А ми коли говорили з віце-прем'єром З питань ветеранів ми якраз окреслили ту можливість по наданню допомоги хорватської сторони щодо наших військових. Ми говоримо про те, що зараз у нас служить фактично понад триста тисяч військовослужбовців, які захищають нашу територію. Але ми розуміємо, що десь біля мільйона ветеранів зараз у нас з'явиться, біля мільйона, верніше, в нас всіх військових і тих, хто мобілізований є зараз, а з часом з таких людей з'явиться понад три мільйони. Відповідно до цього, звичайно, треба мати реабілітаційні центри, які мають хорватська сторона. Вони сказали, що вони готові приймати наших військових і а, не, не тільки готові, але ми говоримо про конкретні якраз рішення, про конкретні кроки, а, як швидко можна запустити цей процес. Друге, знаєте, це дуже важливо, тому що досвід є в Хорватії, наприклад, щодо полонених, які пройшли тортури, і це теж великий реабілітаційний процес, це робота великих психологів, які мають якраз досвід в цьому. Це питання про те, як мати можливість мати і також і судмедекспертизу, тому що це теж дуже важливо для тих людей, хто втратив своїх рідних, і щоб вони могли спокійно поховати своїх рідних. А питань насправді дуже багато. Це просто комплекс і системна робота, яка повинна бути вже а, в нас налагоджена саме з хорватською стороною. Хорвати абсолютно відкрито говорять про те, що вони підтримують Україну в цьому і вони готові надати безпосередньо а, повністю підтримку в цих питаннях.
Ну, наскільки я розумію, Хорватія погоджується приймати якусь кількість наших військових на реабілітацію, так?
Вони готові приймати в два великих центри, які є якраз на морі. Це реабілітація може бути і оперативна, вона може бути і поступова, тому що реабілітаційний період, ну, для будь-якої психологічної навіть допомоги, він може тривати понад двадцять один день.
Угу.
Тому, відповідно, це мусить бути запит від нашої сторони. Ми говорили про те, що Міністерство ветеранів на чолі з Юлією Лапутіною готове давати такий запит. Цей запит був пов'яз-, має бути пов'язаний із системною роботою Міністерства охорони здоров'я нашого, Міністерства ветеранів і Міністерства оборони.
А от чи готові хорвати, наприклад, їхати в Україну і тут ділитися експертизою для того, щоб отакі центри реабілітації, які у них є в Загребі, зокрема, у нас були в Одесі і в Севастополі потім?
Ну, звичайно, що вони готові. Тобто тут питання, скільки потрібно таких спеціалістів. У нас в Україні, звичайно, спеціалістів, реабілітологів, психологів не вистачає. Якщо ми говоримо про те, що в Україні має бути мінімум п'ять таких реабілітаційних центрів великих, це дуже великі кошти, які треба теж вкладати. Тобто хорвати можуть теж допомогти в цьому. І, знаєте, ще одна цікава інформація, яку ми звідси взяли, що реабілітаційні центри в Хорватії на вісімдесят відсотків фінансуються з Європейського Союзу. Це теж дуже хороший аргумент для нас, для потім переговорного процесу і використання такої можливості також співпраці з Європейським Союзом.
Угу.
Сьогодні парламентська сесія, так має бути, пленарна, вибачте, пленарна сесія у межах саміту. Що вона передбачає? Як це виглядатиме?
Сьогодні виглядатиме, по-перше, це буде велика дискусія, яка триватиме понад шість годин. А ми очікуємо якраз двадцять шість спікерів, ми очікуємо спікерів в наших міжпарламентських асоціацій. Кожен буде виступати, кожен буде, ну, ділитися своїм баченням того чи іншого, як вони бачать Україну, як вони бачать питання Криму, як вони бачать питання вирішення націона-, безпекової ситуації в світі. Потім ми будемо дискутувати довкола резолюції. Так буде виглядати наш сьогоднішній пленарний день.
Тобто це представники усіх парламентів, які долучилися, виступатимуть на задану тему, так? Це от майбутнє безпекові гарантії для України, або як вона сформульована?
Сьогодні ми будемо виступати довкола цього, що як Крим буде невід'ємною частиною національної безпеки світової.
Так. Який ваш буде меседж у цьому процесі?
Ми сьогодні просто модеруємо процес, і ми сьогодні дуже очікуємо на те, що ми е, говоримо про, перш за все, знаєте, кожне безпекове питання, воно пов'язано з питанням безпеки людей, воно пов'язано з правами людини.
Угу.
Я би дуже хотіла, щоб голос Криму сьогодні чули не тільки в Україні, коли ми говоримо, що Крим – це Україна. Я би хотіла, щоб сьогодні голос Криму чули всі сорок три делегації, які приїдуть а, сюди до Загреба.
Ну, от я просто дивлюся на представництво, знову ж таки, сорок три делегації наживо, плюс дванадцять парламентів онлайн, тобто п'ятдесят п'ять країн фактично долучилися. Це якась безпрецедентна кількість учасників Кримської платформи, ну, навіть якщо ми говоримо не про парламентські саміти, а про попередні. Які країни доєдналися серед тих, яких раніше не було, які не брали активної участі у обговоренні теми Криму?
Ну, насправді, парламентський вимір, він же ж чим, чим і цікавий, що ми говоримо про те, що навіть в яких країнах є двохпарламентні, двохпалатні парламенти, вони теж сьогодні присутні тут. Ми розширили абсолютно нашу географію до Азії, ми розширили географію до Африки. Сьогодні ми чекаємо також підтвердження і онлайн-включення з цих країн. Ну, на жаль, вони сюди не могли долетіти вчасно, але от якраз онлайн-включення – це теж участь у нашому саміті. Ми безпрецедентно маємо акредитовано понад двісті журналістів. Абсолютно питання зараз безпеки і світу, і міжнародне питання пов'язано з Україною, воно просто вривається, бачите, в порядок денний будь-якого питання, яке стосується налагодження миру в Україні. І зараз абсолютно всі дискусії тривають до того, що ми розуміємо, що вирішення питання миру в Україні – це питання невід'ємно кожної країни, кожного парламенту, тому що питання миру в Україні буде відбиватися на всіх політичних партіях, які зараз є в кожній країні, тому що від них буде залежати, як вони можуть пройти, наприклад, навіть наступні вибори.
Угу.
Питання якраз в Криму – це теж питання подолання дезінформації, подолання цих наративів російських, що всьому винна Україна, Україна ніби винна в підвищенні цін, підвищенні цін на комунальні послуги, на товари і так далі. Ми будемо розвінчувати, розбивати ці міфи, тому що не Україна винна, а війна в Україні, яку розв'язала Російська Федерація. Це, до речі, теж один з аргументів, які, про які говорять дуже багато. Вчора ми говорили дуже багато на перших вже зустрічах парламентарі і спікери і спікерки.
Угу.
Розвінчування міфів і дезінформації – це одне з питань, яке теж буде дуже сьогодні актуальне в нашому порядку денному.
Дякую вам дуже, пані Олено. Завтра з вами підсумовуватимемо саміт, обговорюватимемо резолюцію. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України із Загреба, приєдналася до нашого ефіру.